Так, друзі, продовжуємо розглядати. Привіт, книги. І, будь ласка, дуже чудова знахідка. Це Гомера Іліада і Одіссея в ось такому виданні. Дуже чудово, новенькі взагалі книги. Жуковського переклад. Ось. Дуже я радий, що знайшов ось таке видання. Непогане, друзі, непогане. Так. Далі поїхали. Є тут ще деяка кількість книг. Зараз ми бистренько їх швиденько передивимось. Кому яка книга приглянулась, пишіть, будь ласка, мені номер знаходиться в описі до каналу. Ось так. Ну, це макулатура. Так. Так, ось така серія виходила, мабуть, книга була колись в супер обложці. Ніндзя. Ось так. Ось такий ось ніндзя. Так, дана книга попадалась мені вже Чапека в серії цей Світ пригод, Мир приключень, МПшка. Так. Так, така також мені попадалася. Це також серія книг виходила. Тут така вона, здається, також щось атеїстичне, антирелігіозне. Ось так. Багато там книг виходило в даній серії. Далі ось така книга. Господи, прости. Так. Ось такі книги. Ну, попались цього разу і гарні. Ну, а в більшій своїй масі такого плана. Хтось колись полюбляв, збирав. Ось так. Така книга в мене є. Це видавництво Таврія. Історичний роман. Таке гарно видано, гарна бумага така. От, папір такий, така вона важка книга, тяжкенька. Ось цей логотип. Це Таврія видавництво. Так. Семен Паршиков.
2007 рік. Ох, і наштампували ще цих різних книг. Так, бібліотека, морська бібліотека. Така, не пам'ятаю, є в мене, здається. Який це номер, вони всі номерні. 39 чи 33, не розбереш. 87 рік. Так, ще одна книга з цієї ось серії. Андрій Воронов Оренбурзький. Хто це такий, не знаю. Ой, так. Далі ось така. Ось така. І ось такий смерш цей, господи. Так. Далі щось таке. Знов про ніндзів оцих. Ніндзя. 90-ті роки, так. Щось про ніндзя. Па. Так, Жан Крістоф. Мабуть, всі книги, так, всі чотири присутні. Ось. Ось так. Жан Крістоф. О, дивіться, про Чкалова. Байдуков. Біографічна повість. Про Чкалова. Оце що таке? Щось я не зрозумію. Роман. Потрібно подивитись, що це таке. Так. Так, знову дивіться ці Дзян, Шань. Це, мабуть, із серії про цих ніндзя. Також. Так, це, мабуть, одна серія. Ось так, три книги такі. О, дивіться, Вольтера, філософські повісті. О, чудово. Здається, в мене немає такої книги. Хай буде. Так. Чингісхан. Правдинське видання. Так, і ще тут є. Бачу, що, на жаль, Плутарха першого тому немає. Так, снайпери. Так, отаке щось. Ось таке щось. Це все не цікаво. Так. Далі. Так. Ось така ось книга.
Ось така ось книга. Оце що таке, не знаю. Пам'яті Анни Клаузен. Ну, потрібно подивитись. Ось так, друзі, закінчились книги. Розібрав я те, що цього разу попалось. Щось попалось цікаве. Основна маса, звісно, не дуже. Ну, що є, показую все. От, вам на все добре, не хворійте, сонячних побільше вам днів, спокою в душі, якнайменше тривоги. Добре, друзі, до зустрічі. Так, друзі, вставлю я це в якесь відео. Бистренько покажу вам швиденько такі дитячі книги. Я ось на днях був заходив, але не знімав. Так, швиденько позабирав, бо не було можливості, все, що міг. І ось перша книга, це видавництво «Ранок», стародавні єгиптяни. І серія це про стародавні, я так розумію, цивілізації. От «Дзеркало цивілізацій». Ось така ось книга, вона 2008 року. Дуже вона гарно ілюстрована. Мені також такі видання шкода, щоб вони пропадали. Так що я забрав. Ось така ось перша книжечка. Далі захоплююча географія для допитливих. Так, це вже «Промінь», 2005 рік. Також достатньо цікава така книга. Також забрав. Трошки вони були деформовані. Ось так, але то нічого. Я їх поставив уже під прес, і вони гарно вирівнялись. Далі дивіться. Англо-український словник з малюнках для дошкільнят. Дуже гарне видання. Також видавництво це «Промінь». От. Взагалі книги ці ось як новенькі. Дуже їх шкода, що їх викинули на макулатуру. Ну, я забрав. Так. Далі йдуть уже радянські. Так, значна їх кількість. Я вже трохи посортував. І ось трошки навіть по серіям. Бистренько вам покажу. Ось така ось книга і моя перша книжка серія. Далі Корній Чуковський, «Телефон». Пришвін, дивіться, «Лисичкин хліб».
Далі. Ось така ось книга. Ну, зрозуміло, є тут деяких ось такі нюанси, але загалом тут чудові малюнки, чудові ілюстрації. Ось такі ось книжечки в різному стані. Загалом всі в гарному. Ну, є такі трошки зачитані. Ось так. Міхалков. Може, в когось, я ж кажу, були якісь, пишіть, в когось якийсь спогад з дитинства. Будь ласка, кому якісь книги потрібні, також пишіть, будь ласка, мені або телефонуйте, як вам зручно, номер в описі до каналу. Взагалі, ось нова така дитяча, це вже книга за книгою. Це вірші різноманітні. Видавництво це все дитяча література. Книга за книгою серія. Так. Аксаков. Грін. Далі вже читаємо самі. Різні художники, загалом відомі. Якщо так передивлятися, так, зараз впаде, я поправлю. Ось так. Тигриня Васька. Знову Михалков. Так. Ось, будь ласка, вже більш така широкоформатна. Це Носова, я так розумію, якесь оповідання, як Незнайка був музикантом. Ось так. Видавництво «Радуга» Бориса Калаушина. Малюнки. Цікаво, цього разу, я ж кажу, здали, там така була коробка. Я прийшов, швидко перебрав. Дуже багато, друзі, було книг без палітурок. От. Я вибрав таке, що більш з палітурками, що більш-менш в гарному стані. Так. Ось така ось книга. Хитра лисиця. Часто попадається, до речі, хитра лисиця. Ця, так, це ось Горького.
Іван Селянський син і Чудо-юдо. Так, ось гарна Кресало Ганса Крістіана. Дуже тут чудові малюнки. Ось склеїлось трошки. Дивіться, який песик гарний. Це видавництво «Веселка». Всім усім добрий день. Такі ось вірші. Так, така ось книга. Ще ось така ось тут серед них попалась. Похід Гайдара. Так, дуже відома річ. Городок в табакерці. Це якийсь зарубіжний автор. Видавництво «Веселка». Переклад з іспанської мови. Ось так. Про бідного парубка і злу царівну. Так, Купріна «Білий пудель» українською мовою. Так, Лермонтова «Парус». Толстого. Це вірші. Ага, це Константина. Так, це вірші. Так, ось така ось книга. Оповідання. Петроградський хлопчик. Дмитро Павличко. Так, ось така продовгувата книга Горького ось такому ось форматі. З такими малюнками. Київ Веселка, 88 рік. Так, ось така ось книга. Так, п'єса Горького «На дні». 81. Чому вона позиціонується як для дітей, мені не зрозуміло. Зовсім така не дитяча п'єса. Так, це вже Крилов і його басні.
Малюнки Ярового. Так, Блока, вірші для дітей попадалась. Ось такий ось Некрасов. О, дивіться, Борис Вовк, квіти. Цікаве. Про квіти. Так, Агнія Барто і вірші її. Також серія мої перші книжки. Кувшинний чоловічок. Так, хто показує сни? Так, Чуковський. Так, Морський цар і Василіса Прекрасна. Ось так. Так, дуже часто ця дитяча книга попадається. Який в неї тираж, цікаво. Ну, звісно, 2,5 мільйони. Взагалі, оцих в дитячих книгах тут тиражі. Так, це Аксаков. Подарунок Чорного Орла. Ось так. Про перо. Такі тут малюнки. Так, отак. Ігнатов, художник. Так. Також річ відома і автор Джанні Родарі дуже відомий. Так, що це таке? Це якісь таке віршики якісь. Ага. Печу, печу хлібчик. Веселка, 82 рік. Ось такі ось трошки пописали дітки. Так, ми йдемо в ліс. Це щось про ліс. Так, так, це також часто попадається. Так, а це ось, дивіться, Негриня Аполло. Негриня Аполло. Марія Познанська. Всьому свій час. Також віршики. Далі. Ось така ось книга. Ось тут ще попалось два таких дитячих журнали. Горизонти техніки для дітей. Тут також який це рік? 80-й, а це 87-й. Два номера. Так, Майков. Далі.
Ось така ось книжечка. Так, дивіться, малятко також декілька номерів. 85-й рік, 76-й. Так, Іван Франко, Лисичка кума. Ось так. Так, Лисичка, сестричка і вовк панібрат. Також дуже розповсюджена. Чарівна скрипка. Українська народна казка. Грицько Чубай. Скоромовка не для вовка. Іван Франко. Так, Іван Багмут. Ось так. І ще попалась тут якась чи то манга, чи що це таке. Як вона називається? Перо. Так, що це таке? Так, манга. Ось така якась книга перша. Мабуть, перші взагалі, що випускалися, тому що це ще, друзі, 2010 рік. Вони зараз не дуже так і випускаються, тільки набирають оборотів. І отаке в'язання. Така книга мені попадалась, вона в мене є. Ну, це ще одну я забрав. Ось такі ось дитячі книжечки, друзі. І ще так швиденько була там така папка, називається «Пам'ятні міста». І тут в цій папці, я так розумію, це щось Германія, Німеччина. А що це таке, я так не розбирався. Але тут отак от склеєні такі ось плакати з різними містами, з видами. Я думаю, роки 70-ті, 80-ті. Я також забрав ці фото. Ось хтось був, для нього це пам'ятні місця, можливо, подорожував колись в радянський час. От. І ось якась вирізка ще. Ось так. Бранденбурзькі ворота. Так. Ось така ось також папка. Вирішив я вам показати. Я її також забрав. Було цікаво, що це, подивитися. А ви, друзі, книги читайте, ні в якому разі не викидайте. І дякую. Далі буде.